Доброго дня! Я вирішив зняти огляд каталогу зі своєї сторони. Це каталог 2024 року видання. Станом на зараз він є найновішим та найактуальнішим каталогом про обігові монети України. Включає в себе різновиди саме обігових монет 1992-2023 року. В ньому представлені лише ті монети, які можна знайти в обігу або їх знаходили в обігу, тобто обігові. У ньому немає заказних хуліганських монет, виготовлених поза офіційним монетним двором, немає пробних монет, немає браків монет. Виключенням з правил є лише деякі пробні і спірні монети в рідних металах, які дійсно знаходили в обігу. Також виключенням є деякі монети з браком через їх логічний ряд у списку різновидів, а також по унікальності співвідношення штемпелів з тим чи іншим специфічним браком. В каталозі також показані монети з офіційних річних наборів НБУ і пам'ятні обігові монети. Показані нові 1, 2, 5, 10 гривень, починаючи з 2018 по 2023 рік, та їх різновиди, як обігові, так і набірні. Усі фото зроблені з справжніх монет, кольорові зображення, каталог на українській мові, актуальні ринкові ціни в гривнях. Кожен штамп описаний окремо, з усіма поясненнями та деталізацією, де це взято за потрібне. В деяких різновидах штампів оновлений підхід до їх визначення та показані нові нюанси. Унікальністю є показ гуртів монет, в тому числі розгорнутий повний гурт монет 1 гривня. Бонусом в каталозі є сторінки з QR-кодом на безкоштовні каталоги браків монет 2 копійок 1993-94 та узагальнений каталог браків обігових монет Володимира Шекені, де описані браки 10, 25 та 50 копійок. Скануєте через телефон і завантажуєте безкоштовно ще два каталоги. Це для поціновувачів браків. Також в каталозі були незначні зміни назв штампів. Це було зроблено через логічний порядок по алфавіту, через логіку їхнього згрупування, порядку різновидів за походженням і спрощенням деякої систематизації для зручності розуміння варіантів штампів. Так, можливо, у когось на цьому фоні можуть виникнути деякі складнощі, проте, я думаю, це лише питання часу.
Також я старався максимально показати, розжувати ті моменти, які я колись не знав у свій час, коли я тільки починав вивчати обігові монети, а також максимально доступно і зрозуміло подати інформацію. В каталозі присутній орієнтовний опис оцінки стану монет та описане поняття стану монети як штемпельний блиск. Це описано задля розуміння культури нумізматики та колекціонування в цілому, тому старайтесь відложувати в колекцію монети в максимально хорошому стані. Замовити цей каталог можна через мій Viber напряму, номер ви бачите на екрані. Дуже велике прохання не дзвонити по телефону, а писати в Viber. Я вам швидше відпишу в Viber, ніж відповім по телефону. Також каталог можна замовити на сайті Violity та New Auction. Посилання на лоти будуть закріплені нижче в коментарях. Дякую вам за увагу. Слава Україні! Слава ЗСУ! До зустрічі!